Багато людей бояться змій. Це серйозна проблема, що навіть має науковий термін – герпетофобія. Багато людей не можуть витримати навіть зображення змії і отримують сильну психологічну травму, коли зустрічають навіть безпечну змію в лісі. Важко уявити, що може відчувати людина з такою фобією, побачивши величезну змію, яка здатна проковтнути крокодила цілком. І це не казковий персонаж або сцена з фільму жахів. Це чудовисько дійсно жило на нашій планеті. Вчені виявили його рештки зовсім недавно, у дві тисячі дев'ятому році. А можливо, воно ще й досі живе десь. Зустрічайте Титанобоа, найбільшу і найстрашнішу змію всіх часів. Зараз ви отримаєте відповіді на всі ваші запитання, наскільки величезною вона була у порівнянні з динозаврами, наскільки сильною була, кого могла вбити, чому Титанобоа може з'явитися знову і багато інших цікавих фактів. Це були досить рутинні розкопки, проведені під час експедиції міжнародної дослідницької групи. Групу очолювали Джонатан Блок, палеонтолог-хребетник з Університету Флориди, та Карлос Харамільйо, палеоботанік зі Смітсонівського тропічного дослідницького інституту в Панамі. Вони працювали в Амазонській низовині, а саме на вугільних шахтах формації Серохон у Ла-Гуахірі, Колумбія. Раптом вчені натрапили на щось надзвичайно незвичайне, що викликало великий резонанс у науковому світі – рештки древніх змій розмірів, які ми ніколи раніше не могли собі уявити. Виявилося, що ці змії досягали до чотирнадцяти метрів, сорока шести футів, або навіть більше, і важили щонайменше тонну. Величезні змії жили в епоху середнього та пізнього палеоцену, приблизно від шістдесяти до п'ятдесяти восьми мільйонів років тому, тобто одразу після вимирання всіх неавіанних динозаврів, і це не було винятком із правил. Загалом було виявлено скам'янілості аж тридцять особин, і не тільки хребці, але й три повні черепи, тому немає жодних сумнівів. Пантеон древніх гігантських чудовиськ тепер має ще один жахливий зразок. На перший погляд може здатися, що розмір у чотирнадцять метрів сорок п'ять цілих дев'яносто три сотих фута нічим особливим не виділяється, це ж не миля. Більше того, це лише на три метри дев'ять цілих вісім десятих фута довше за найбільшу гігантську анаконду, яку коли-небудь зафіксували, довжина якої становить одинадцять цілих сорок три десятих метра тридцять сім цілих п'ять десятих фута. Але це лише на перший погляд. Навіть якщо подумати про це без візуальної ілюстрації, Титанобоа на третину більша за гігантську анаконду, а якщо поглянути на візуальне зображення і порівняти її з людиною, то стає трохи не по собі. Готові? Ось приблизна і доволі проста інфографіка. Ось Титанобоа зверху вже виглядає досить вражаюче, якою маленькою виглядає людська фігура поруч.
Але ентузіасти постаралися відтворити титанобоа у всій її славі та розмірах. Однією з найвідоміших реконструкцій є виставка у Смітсонівському інституті. Ось вона. Як бачите, нічого особливого, просто величезна змія, що їсть крокодила. І це не фантазія художника. Дослідники знайшли чимало скам'янілих частин скелета в Амазонській низовині, і це вражає. Єдине, чого ми не можемо сказати, напевно, це колір. Найімовірніше, титанобоа мала маскувальне забарвлення, подібне до сучасного пітона, темно-зелені відтінки луски та темні кільцеві плями по всьому тілу. Але не потрібно гадати щодо розмірів. Ось ще одне порівняння. Зліва – хребет титанобоа. А що справа? Як думаєте, це хребець вужа або звичайної гадюки? Аж ніяк. Це хребець анаконди, найбільшої живої змії. Хоча динозаври на той час вже вимерли, було б цікаво уявити, як титанобоа співіснувала б з іншими гігантськими рептиліями. Візьмемо одного з найбільш впізнаваних і водночас найбільших динозаврів – диплодока. За деякими оцінками, ці монстри досягали в середньому двадцять сім метрів, а іноді й до тридцяти п'яти метрів – вісімдесят вісім цілих п'ятдесят вісім сотих, сто чотирнадцять цілих вісімдесят три сотих фута, від кінчика морди до кінчика хвоста. Як ми бачимо, довжина титанобоа ледь досягала половини середнього диплодока. Однак їхня вага відрізнялася разюче. За різними оцінками, диплодок важив від двадцяти до вісімдесяти тонн, а титанобоа мала масу до однієї тонни. Безумовно, вона не могла конкурувати з таким монстром. Для диплодока титанобоа була не більше, ніж маленькою істотою, що метушилася поруч і завжди плуталася під ногами. Хоча заради справедливості слід зазначити, що змія все ж була дуже грізною і, ймовірно, досягала метра в найтовщій частині тіла. У крайньому випадку диплодок міг би спіткнутися об неї, а для менших тварин зустріч з титанобоа однозначно стала б катастрофою. Дивлячись на реконструкцію, здається, що це чудовисько могло би проковтнути не тільки крокодила, але й цілого носорога. Але чи насправді було так? Спочатку вчені були впевнені, що титанобоа була верховним хижаком, доволі лютою та підступною, як і пітони. Вона могла вистежувати свою здобич, ловити її зненацька, охоплювати смертельними кільцями, душити, а потім ковтати цілком. Дійсно, фізично титанобоа, ймовірно, була достатньо сильною, щоб зламати всі кістки і задушити тварину розміром з коня. За різними оцінками, сила стиснення обіймів цієї змії могла сягати тридцяти кілограмів на квадратний сантиметр. Серйозно вважалося, що титанобоа обідала крокодилами. Однак наукова спільнота не була одностайною в цьому питанні. Девід Поллі, професор університету Індіани, вважав, що, окрім іншого, ця величезна змія харчувалася рибою.
Подальші дослідження показали, що висновки про те, що титанобоа їла крокодилів, були далекими від істини. Насправді титанобоа більше нагадувала блакитного кита або китову акулу. Маючи величезний розмір, вона харчувалася всім підряд, переважно рибою. Як ми дійшли такого висновку? Це був ніхто інший, як один із першовідкривачів титанобоа Джонатан Блок, який, до речі, вважав так від самого початку. У дві тисячі тринадцятому році Блок та його колеги опублікували нове дослідження, в якому повідомили про знахідку черепів титанобоа. Завдяки цьому вчені змогли уточнити структурні особливості голови змії, а отже і її раціон. Виявилося, що титанобоа мала багато піднебінних і бічних зубів, які, однак, не були дуже міцними. Це означає, що титанобоа здебільшого харчувалася відносно невеликими тваринами, які не могли дати відсіч, але водночас були слизькими, спритними і намагалися втекти. Подібні структурні особливості знайдені у сучасних вищих змій, які переважно їдять рибу. На основі цього вчені зробили висновок, що найжахливіша змія всіх часів насправді була професійним рибалкою. Відносно повільна і незграбна на суші, але досить спритна у воді. У процвітаючому природному середовищі титанобоа навряд чи мала проблеми з харчуванням. Завдяки своїм величезним розмірам і силі змія сама точно не була чиєюсь здобиччю. Однак у неї могли бути природні вороги, наприклад, гігантська черепаха карбономіс. Про це свідчить той факт, що залишки цих черепах часто знаходять у болотах та озерах поруч із залишками титанобоа. Довжина їхнього панцира становила один цілих сім десятих метра. Вони точно не полювали один на одного, але, ймовірно, час від часу боролися за їжу, адже карбономіс також харчувалася рибою і використовувала маскування під час полювання. У таких сутичках титанобоа мала набагато менші шанси на перемогу, незважаючи на свої більші розміри. Титанобоа навряд чи могла подолати потужний панцир черепахи та її могутні щелепи. Але якими б грізними конкурентами не були карбономіси, якби титанобоа вижила до сьогоднішніх днів, їй довелося б зустрітися з по-справжньо жорстоким, безжальним і непереможним ворогом – нами. Не потрібно навіть казати, що ці гігантські змії були б високо оцінені виробниками предметів розкоші. Вироби зі зміїної шкіри і досі надзвичайно дорогі та користуються попитом серед вибагливої публіки. Швидше за все, якби титанобоа вдалося вижити до наших днів і уникнути винищення, вона перебувала б під найсуворішим міжнародним захистом і через свою вразливість була б винятково рідкісним видом на межі зникнення. З іншого боку, середовище проживання могло б бути досить сприятливим, оскільки титанобоа навряд чи пересікалася б з людьми. Амазонська низовина зі своїми численними великими та малими водоймами залишається однією з найбільш важкодоступних місцевостей на планеті. До сьогодні там знаходять нові види тварин, про існування яких ми навіть не підозрювали раніше.
Можливо, Титанобоа досі існує, ми просто її ще не знайшли? На жаль, ні. Такий великий біологічний вид, безумовно, залишив би сліди, і за стільки років спостережень за територією ми знайшли б хоча б непрямі ознаки її існування. Але поки що ми виявляємо лише скам'янілі рештки, яким десятки мільйонів років. Однак ніхто не стверджує, що подібні монстри не можуть з'явитися в майбутньому. Ви кажете, що це неможливо? На перший погляд, здається саме так. Чому вони мали б з'явитися знову? Але тут стає цікаво. Щоб зрозуміти, чому такі монстри можуть з'явитися в майбутньому, нам потрібно звернутися до минулого, а саме до умов, що сприяли їх виникненню. Почнемо з того, що в ті часи гіганти процвітали. Від гігантських папоротей до гігантських бабок, не кажучи вже про дуже різноманітні види динозаврів. Так, зараз у нас є величезні кити, слони та секвої, але якщо бути чесними, справжніх гігантів дуже мало. Це навіть не можна порівняти з кількістю гігантських монстрів, які бродили по землі мільйони років. Чому так було і куди вони всі зникли? Гігантизм деяких видів зумовлювався різними факторами, але щодо рептилій, у них є одна дуже специфічна особливість – більшість із них холоднокровні або пойкілотермні. Цей термін позначає тварин із нестабільною температурою тіла, яка змінюється залежно від температури навколишнього середовища. Як теплокровні створіння, ми можемо підтримувати нашу стандартну температуру тридцять шість цілих шість десятих градусів Цельсія, дев'яносто сім цілих вісімдесят вісім сотих градусів за Фаренгейтом зсередини. Змії ж потребують зовнішнього середовища для забезпечення такої температури. Ось чому рептилії так люблять грітися на сонці, їм потрібне тепло як повітря. Отже, залишки найбільшої змії в історії Землі свідчать про неймовірно жаркий тропічний клімат шістдесят мільйонів років тому. За середньої температури нижче тридцяти градусів Цельсія, вісімдесят шість градусів за Фаренгейтом, пітон вагою, як полярний ведмідь, і завдовжки, як сірий кіт, не зміг би вижити, а тим більше досягти таких розмірів. Титанобоа стала ще одним аргументом для вчених, який підтверджує важливий факт. п'ятдесят вісім – шістдесят мільйонів років тому середньорічна температура в тропіках, ймовірно, становила тридцять – тридцять чотири градуси Цельсія, вісімдесят шість – дев'яносто три дві десятитисячних градуси за Фаренгейтом. Чому? Ферменти, що беруть участь у метаболізмі майже кожного наземного організму, найкраще працюють при температурі від тридцяти п'яти до сорока градусів Цельсія, п'ятдесят п'ять – сто чотири градусів за Фаренгейтом. Природно, тіло часто витрачає додаткову енергію на зігрівання, що означає, що розміри холоднокровних створінь корелюють із середньорічною температурою.
Якщо припустити, що метаболізм титанобоа був подібним до сучасних змій, то їй потрібна була середньорічна температура тридцять — тридцять чотири градуси Цельсія, вісімдесят шість — дев'яносто три цілих дві десятих градуси за Фаренгейтом, що на шість-десять градусів вище, ніж ми раніше думали. Яка ситуація з кліматом зараз? Останніми десятиліттями ми спостерігаємо глобальне потепління. Ми не хочемо нікого лякати, але за існуючої динаміки цілком можуть виникнути умови, сприятливі для появи таких монстрів, як Титанобоа, у майбутньому. Звісно, близькість до людської цивілізації з усіма її шкідливими наслідками для природи навряд чи допоможе амазонським джунглям знову породити нове втілення титанобоа. Але все ж, за словами багатьох палеокліматологів, планета в майбутньому може стати свідком дуже цікавих процесів видоутворення.